Виходячи навіть з об'єктивно з матеріалів справи, чітко вбачається, що хронологія подій була наступною. По-перше, е, позивачу запропонували на початку січня місяця, е, перемістили її на іншу посаду у тому ж самому підрозділі. Позивач, до речі, стверджує, що це було переведення. Знову ж таки, суд спростовує своїми висновками зазначенням того, що це було саме переміщення, оскільки, по-перше, не змінювались посадові обов'язки, посадова інструкція залишилась та ж сама, тобто у особи її посада залишилась продюсер. Особі фактично з, ну, ем, з технічних міркувань, оскільки виробничий департамент налічував вже більше ста чоловік, які не зрозуміло чим займалися, ну, у, у різні.
Так, ну ви сказали, в січні перемістили, далі ваше як резюме.
Так. Було, причому, що судом було чітко встановлено, що е, переведення було не спонтанним, е, позивач до того декілька років дійсно займалася е, виробництвом програми «Погода». Тобто ніяких новин для, ну, для позивача в цьому факті не було. Е, ну, знову ж таки, е, на нашу думку, суд дійшов правильного і обґрунтованого висновку стосовно переміщення. Відповідно, позивач стверджує, що е, була відсутні, були відсутні відмітки у трудовій книжці. І судом підтверджено, і ми в своїх запереченнях вказували, що є інструкція про порядок ведення трудових книжок працівників, затвердженої наказом Мінпраці, у якій чітко вказано, які відомості заносяться до трудової книжки. До трудової книжки заносяться відомості про призначення на роботу, звільнення і переведення. Переміщення.
Питання, це, це ви про це говорите, це ми вже говорили.
Так.
Тут питання стоїть конкретніше, чи було скорочення, чи його не було.
Ваша честь, скорочення взагалі як так, ну, про скорочення взагалі як таке мова не йшла. Оскільки, ну, е, до речі, позивач посилається на висновки територіальної державної інспекції з питань праці. Вони саме й зазначили, що роботодавець повинен був скоротити позивача. З якої причини невідомо. Тому що... Е, м- зараз, вибачте. Е, так, так, так. Ага. Е, Є абзац третій статті сорокової Кодексу законів про працю, в якому чітко зазначено, що скорочення працівників без пропонування їм іншої роботи і переведення на іншу посаду заборонено. Пункт шостий статті тридцять шостої Кодексу законів про працю є окремою умовою для звільнення. У нас яка ситуація відбулася? Скорочувався е, Структурний підрозділ, у якому працювала особа, ми не мали права відповідно до статті сорокової її скорочувати без е, пропонування інших посад. Запропонували протягом двох місяців особі дві різні посади, які були вакантними на той момент. Від двох з цих посад вона відмовилась. Відповідно до е, пункту шостого статті тридцять шостої, відмова від запропонованої посади в зв'язку зі зміною умов праці являється окремою підставою для звільнення.
В чому була зміна умов праці? От ви толдичите одне і те ж. Ви самі навіть себе не чуєте, що ви прийняли рішення про скорочення відділу, де вона працювала.
Да.
У зв'язку з тим, що ви не мали права її звільнити у зв'язку з скороченням, ви пішли по шляху, що нібито були змінені умови праці.
Підрозділ скорочувався.
Для того, щоб змінити умови праці, треба мати певні підстави. Які підстави на вашому підприємстві були для зміни умови праці позивача?
Е, Ваша честь, я прошу вибачення, мені здається, що е, досить логічно було. Е, видалення, видалення структурного підрозділу.
Ні, нам дуже логічно. Тобто ви скорочуєте е, структурний підрозділ, в якому працює позивач.
Так.
Правильно?
Ну, ви, е, це називається не скорочення.
Правильно. Ви запо... ви запо...
Е, в наказі е, чітко записано виключення з штатного е, розпису
А й що це було?
Ну, що
даного структурного підрозділу.
Ну, це, скажімо так, ліквідація цього відділу, скорочення
нема його, да.
Так.
цього відділу.
Внаслідок цього фактично особа працює на ТОВ «Новий канал», але місць, ну, не місце роботи, а структурного підрозділу, в якому вона виконувала свої обов'язки, не існує.
Зрозуміло.
В зв'язку з цією зміною е, умов праці на підприємстві особі було запропоновано зміну умов її, ну, особистої праці, тобто переведення на іншу посаду.
Ну, ви розумієте, що ви змінюєте її умови праці у зв'язку з скороченням відділу, яке працює. Ви просто завуалювали скорочення. Тому що ви не маєте права її звільнити, оскільки ви її переводите на нижчеоплачувальну роботу, будемо говорити нормами закону. А ви дуже гарно зараз всі влаштувалися, ви знаєте. Не можна звільнити одиноку мати. Так давайте ми зробимо так, що ми е, і змінюємо її істотні умови праці. То скажіть, будь ласка, у зв'язку з чим було викликано зміна, істотна зміна умов праці позивача? Дайте оце на це відповідь.
Ваша честь, мені здається, що тут позиція є трохи суб'єктивною по відношенню до роботодавця.
Скажіть, будь ласка, я хочу почути відповідь у зв'язку з чим?
Я чітко зазначив, що працювала, по-перше, позивач вводить суд в оману стосовно того, що її місяць на початку січня запропонували особі, е, е, маю на увазі, перемістили її у е, підрозділ.
Шановний представник, не треба мені говорити одне і те ж десять разів.
Так.
Я достатньо кваліфікований юрист, розумію з першого разу.
Ну, я, про, я хочу
Я хочу почути відповідь на те питання, яке я вам задала. І не вправо, і не вліво, а чітко відповідь. У зв'язку з чим, почули мене, були змінені істотні умови праці позивача.
в зв'язку зі змінами у штатному розкладі підприємства.
Ви, виключено зі штатного розпису було підрозділ, і в якому вона працювала, оскільки програму «Погода» було закрито. Немає в ефірі програми «Погода».
Зрозуміло. Тобто та посада, яку вона займала, була скорочена, її виключили з її виключили зі штатного розпису.
Ваша честь, її посада не була скорочена, оскільки перед скороченням ми повинні були запропонувати їй переведення.
А що вона була зроблена? Вона була виключена. Звичайно.
Ми запропонували їй переведення, від якого вона відмовилась.
Ви вважаєте, що, що виключення – це не скорочення. Тоді скажіть мені, будь ласка, яка норма КЗОТу передбачає таке положення, як виключення зі штатного розпису?
Е, Ваша честь, зміни до штатного розпису підприємства стосовно е, структури е, ш- е, підрозділів у, е, у підприємстві вирішуються виключно на розсуд адміністрації цього підприємства. Жодного слова у Трудовому кодексі з цього приводу не сказано.
Якщо у вас людина працює на цій посаді, а ви виключаєте цю посаду, то як повинні ви, як роботодавець?
Ваша честь, е, в Кодексі законів про працю немає такого положення про виключення посад.
Немає.
Є, е, є право роботодавця встановлювати структуру підприємства на свій розсуд.
Розумієте, представник відповідача, якщо б у вас ця посада була е, вільна, ви могли її виключити, завиключити, закреслити, чи що б ви там бажали.
Встановили структуру.
Якщо у вас на цій посаді працює працівник, ви приймаєте рішення про виключення зі штатного розпису цієї посади.
Так. Скорочення.
То що це? Не скорочення посади, не скорочення людини, яка працює на цій посаді.
Ваша честь, скорочення посади і скорочення людини – це трошки інші речі.
Ага. Зрозуміло. Якщо людина працює на цій посаді, то це не скорочення.
Фактично ми приходимо до того, що особу не було скорочено.
Ну, зрозуміло вашу позицію.
Стаття сорокова особі запропонували переведення, її перевели. Відбулася істотна, відбулася істотна зміна
Куди ви її перевели? Ви маєте право її переводити будь-куди без її згоди.
на іншу посаду.
Ви маєте право її переводити будь-куди без її згоди.
Ваша честь, так в тому то й справа, що згоду ми е, запитали у позивача двічі. Хоча Кодекс законів про працю вимагає від нас зробити це один єдиний раз.
Кодекс законів про працю вимагає вас у разі скорочення запропонувати їй всі вільні посади, які їй підходять за її фахом, освітою і досвідом.
Ваша честь, двічі запропонували підходящі їй посади.
Які це підходящі посади? На чотири тисячі і на шість тисяч, так?
Перше,
Да, да.
замість семи тисяч. Я думаю, що
Замість дев'яти давайте будемо
Замість семи.
в, я, я думаю, що в, е, в умовах кризи, коли на каналі з п'ятисот е, осіб стає двісті
говорити.
Ну, які посади?
чоловік,
Молодший продюсер, да?
Ну так якщо ви робите скорочення, так ви визнаєте, що ви робите скорочення.
так, ваша честь.
Не треба е, завуальовувати і кажете, що у вас було двісті, стало сто п'ятдесят, але скорочення у нас не було.
Ваша честь, це не було скорочення. На нашу думку, ніякої заву- завуалювання не було.
Зрозуміло. Ми зрозуміли вашу позицію.
Оскільки, якщо б ми захотіли скоротити особу, ніхто б їй двічі не пропонував різні посади.
А пропонували б ви її тричі і чотириста.
Молодший продюсер і адміністратор, да.
Ви зобов'язані їй запропонувати все те, що у вас є, якщо ви її
Так, ваша честь.
Абсолютно всі должности.
скорочуєте.
Добре, давайте тоді. Да, ще.
Якщо можна.